Іскрометна сатирична комедія про те, як комік Сет Роген з минулого намагається запустити стартап в Нью-Йорку 21 століття, доки Сет Роган сьогодення йому всіляко заважає. За сюжетом єврей-землекоп Гершель Грінбаум живе в східноєвропейському містечку Слупську разом з коханою дівчиною Сарою. Вони мріють хоч раз в житті спробувати газовану воду і, можливо, навіть мати власне місце на кладовищі. Але для цього треба заробити купу грошей, а шансів на це небагато, та ще й рідне село раптом жорстоко знищують козаки. У пошуках кращого життя подружжя Грінбаум відправляється в Америку, де Гершель абияк влаштовується ганяти щурів на огірковий завод. В ході однієї особливо запеклої сутички з гризунами він падає в чан з розсолом і залишається там лежати 100 років, доки випадково діти не розконсервують герметичну кришку. Тепер він змушений пристосовуватись до реалій 21 століття і знайти спільну мову з єдиним родичем, невдахою програмістом Беном Грінбаумом. Фільм «Американський огірочок» 2020 року рекомендований всім шанувальникам сороміцьких комедій. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та пишіть якнайбільше коментарів. Дякую за перегляд.